І як наблизився і побачив місто, він над ним заплакав. Від Луки, Євангелія, 19 розділ, 41 вірш. Почули в Ізраїлі: Лазар воскрес. Схотіли побачити, хто це зробив. Зібралися, прагнучи безліч чудес, бо знали: Ісус ще й людей накормив. Стелили одежу й кричали Йому: «Осанна, хто йде у Господнє ім'я!» Але дивувалися, їде чому без царського почту, забувши коня? Уявлення інші були про Христа, Месію чекали багато років, а Він тихо сів на звичайне осля і в'їхав до міста великих царів. За криками шани не бачили всі, коли Божий Син був покрився сльозьми. Він плакав, що люди живуть у пітьмі та зовсім не хочуть до Бога прийти. Минули сторіччя і свята у нас, але кожен має свій погляд на все. Нехай же відвідування Божий час тебе, друже, милістю не промине. Якщо щирим серцем вітаєш Христа, святкуєш це свято, бо вербна прийшла, прислухайся, звістка лунає свята, до тебе Спаситель і знов промовля. Амінь.